Зараз ми з Настюшею будемо пробувати такі от, типа а-ля кабаноси, але вегетаріанські. От тут пише Vega Story, щось там снек, бла-бла-бла. Типу зроблені з буряка і типу перчені. Зараз будемо пробувати, як вони нам залітають чи ні. Якась цікава така штучка. Ось так вони виглядають. Ну, до речі, доволі апетитно. І на запах, чесно кажучи, як наш український борщ. Реально буряком чути і овочами. Зараз будемо куштувати. Що, Настюша, як тобі?
Ну, такий дуже незвичайний смак.
Пікантні.
Але мені, якщо чесно, не дуже до вподоби.
Не дуже до вподоби? Ну, на смак це, звісно, не кабаноси. Це щось більш таке цікавеньке. Такі пікантні, гостренькі. Настюша каже, що їй не дуже сподобалось.
No.
Ну, мені вони теж якісь такі дивні. Напевно, інший раз я навряд чи їх куплю. Але якось експерименту то цікава штука. Що скажеш?
Да.
Ну, будемо далі скуштувати. Ось попробуємо ще їх з пивком, так?
Як я не притягла.
Да, вони пікантні, гостренькі. <laughs>